Говоритимемо про підтримку людей із інвалідністю, яких в Україні через повномасштабне вторгнення Росії, на жаль, стало набагато більше. Зараз з нами на зв'язку міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Пані Оксано, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Уряд анонсував створення мультидисциплінарних команд у лікарнях, які мали б комплексно вирішувати проблеми людей із інвалідністю, надавати їм допомогу, реабілітацію. На якому етапі створення цих команд?
Зараз ми пілотуємо в 12 лікарнях такі мультидисциплінарні команди, тому що вони складаються не тільки з лікарів, як це було зазвичай, але туди ми включили вперше соціальних працівників, які покликані, власне, вирішувати проблеми людини з документами, розказувати їм про пільги, про пенсії, про забезпечення допоміжними засобами реабілітації, а також перенаправляти в громаду після завершення лікування для надання подальших соціальних послуг. І це також допомагає людям розуміти, що з ними має відбуватися, який їхній шлях, і розвантажує лікарів, оскільки вони не виконують невластиву для себе функцію і часом навіть і не розуміють всього обсягу цих юридичних складових, які ще людині важливі і притаманні, а мають просто лікувати. Тож сьогодні експеримент є успішний, і ми вже готуємо спільно з Міністерством охорони здоров'я постанову, якою включимо обов'язково у всіх лікарнях соціальних працівників як складову мультидисциплінарних команд.
Згідно з опитуванням громадської організації «Принцип», яка опікується правами поранених військовослужбовців, 42% респондентів заявили про відсутність змоги пройти реабілітацію або недостатній реабілітаційний період. Мені здається, що це поганий показник. Так, цілих 42%, майже половина, незадоволені реабілітацією. І серед цих людей точно є ті, хто отримав інвалідність внаслідок поранення. Яким ви бачите шляхи покращення цієї статистики?
Єдиний можливий шлях – це навчати більшу кількість фахівців. Ми ж розуміємо, що в нас взагалі не існувало ніяких мультидисциплінарних команд, не було там реабілітологів в штаті, вони не працювали як команда. Це велика робота складна, яку зараз робить Міністерство охорони здоров'я. Долучаємося і ми, Міністерством соціальної політики, з точки зору залучення протезистів, ортезистів. Раніше також не було такого, щоб протезист мав можливість зайти в лікарню і вже зразу працювати з командою над забезпеченням людиною протезом. І сьогодні ми впроваджуємо всі ці новації, і ясно, що там за місяць-два такі речі налагодженими, якісними і масштабованими не стануть, на це потрібен час, але ми постійно вдосконалюємося, кількість таких команд збільшується, проводиться величезна кількість короткотермінових навчань. Ми зараз цього року збільшили набір на реабілітологів і соціальних працівників як держзамовлення. Тож я сподіваюся, що крок за кроком ця проблема буде вирішуватись і якість послуг для наших людей буде кращою.
Коли вже в усіх лікарнях, які надають відповідну допомогу, будуть мультидисциплінарні команди, коли пілотний проєкт буде масштабований на всю країну?
Ну, по соціальних працівниках ми плануємо з січня 2024 року. Щодо інших фахівців мультидисциплінарних команд, то протезисти, ортезисти вже сьогодні можуть за меморандумами про співпрацю заходити у всі лікарні, немає жодних обмежень. Ми просто також збільшуємо кількість наших протезистів і підвищуємо рівень їх роботи і якість їх роботи. Також дивимося, а де в нас є люди з ампутаціями, щоб там цільово працювали протезисти, ортезисти. Щодо інших фахівців команди, то це більше питання до Міністерства охорони здоров'я, але я знаю, що вони теж дуже активно над цим працюють.
З лікарнею зрозуміло, людина виписується, отримавши інвалідність, так, з лікарні. І хто далі має опікуватися її проблемами і на яку допомогу ця людина може розраховувати?
Це залежить від того, який рівень інвалідності і що потрібно конкретній людині. Наша кінцева мета – це кожну людину вивести в економічну самостійність, тому що немає нічого кращого, коли та людина працює, соціалізована, коли вона є в соціумі, коли вона відчуває власну гідність і має особистий заробіток. Тому залежить від того, який тип інвалідності, який ступінь обмеження функціонування, кожна мультидисциплінарна команда пропонує людині індивідуальну програму реабілітації. І вже далі в громаді йде виконання тієї індивідуальної програми реабілітації. Що туди може входити? Наприклад, обов'язкове перенавчання, якщо людина втратила професійні навики і не може вже працювати за конкретною професією. Тоді служба зайнятості підхоплює цю людину і вона отримує нові навики і нові компетентності. А також здійснюється пошук для неї іншої роботи. Зараз Міністерство економіки розпочало програму, яка повертає кошти для роботодавців, що здійснюють облаштування робочих місць для людей з першою групою інвалідності та другою групою інвалідності, тобто ті, які мають найбільше обмеження функціонування. І ми впевнені, що це допоможе більшій кількості людей знайти свою роботу, бути включеними в суспільне життя і мати гідний заробіток. Крім того, для таких людей передбачений комплекс соціальних послуг в громаді. Це може бути ведення випадку, це можуть бути інші послуги, які конкретно потрібні цій людині. Надається періодична реабілітація за показами сімейного лікаря. І для тих людей, що суттєво втратили відсоток функціонування і зрозуміло, що своєю роботою не можуть забезпечувати собі самостійно достатній дохід, ми платимо пенсію по інвалідності.
Які зараз суми виплат для людей, які не можуть працювати через інвалідність?
Це залежить від того попереднього заробітку, який у них був, а також від кількості пропрацьованих років страхового стажу, який в тої людини був. Тому пенсії будуть дуже різними. Якщо ми говоримо про військовослужбовців, то це, звісно, вищі пенсії, аніж для тих людей, що захворіли в результаті загального захворювання.
Ну, тут надзвичайно важливою є тема безбар'єрності в суспільстві, так, аби людина з інвалідністю могла нормально далі функціонувати, виходити на вулицю, в магазин. Поки що ми розуміємо, як планувалися наші міста. Дуже багато старої забудови, де взагалі нічого не передбачено для людей з інвалідністю. Мені волонтери особисто розповідали про випадок із бійцем, який втратив обидві кінцівки. Йому поки не встановили протези, тому що у нього доволі висока вага і велика вага, і треба спеціальні ці протези. А ліфт в будинку такий, що крісло колісне туди не поміщається. І фактично людина, яка віддала своє здоров'я, захищаючи нашу країну, замкнена в своїй квартирі. І до неї приходять друзі, побратими і виносять на вулицю для того, аби просто свіжим повітрям подихати. Звісно, що це не про гідність і такого не має бути. Ясно, що питання комплексне, але які кроки вживаються для того, аби оця безбар'єрність стала реальністю?
Ну, хочу вам сказати, що питання безбар'єрності не може бути тільки проблемою держави, це питання всього суспільства. І тут дуже важливо, що ви, як журналісти, піднімаєте цю тему, щоб кожен задумався на своєму місці, а що я можу зробити, чи що я роблю в сфері свого бізнесу, щоб це було розраховано на максимальну кількість клієнтів, на крісла колісні. У нас дуже багато ресторанів, дуже багато місць громадського призначення взагалі не облаштовані під те, щоб туди можна було заїхати кріслом колісним. Багато будівельників, які проєктують і будують, звісно, як ви кажете, не думають про те, що повинні бути в тому числі і грузові ліфти, які розраховані на крісла колісні, широкі двері, щоб туди можна було заїхати, і там і інші пристосування, які будуть зручні для великої кількості людей, тому що це ж не тільки питання крісла колісного, це й питання візочків з дітьми, мам з дітьми і інших маломобільних груп населення. Бо кожен з нас може зламати ногу, кожного з нас може заболіти коліно, чи статися ще якась інша прикрість, що не дозволить нам абсолютно вільно пересуватися. З точки зору держави, ми, звісно, збільшуємо кількість вимог до безбар'єрності, повністю зараз оновлені державні будівельні норми, але є питання із старим житлом і його реконструкцією, тому, очевидно, тут треба вже ухвалювати точкове рішення, можливо, по зміні житла для таких людей або на перший поверх, або в більш нову забудову, де вже є необхідні ліфти, що дозволять якісніше пересуватися і краще жити. Це комплексне питання, і ми зараз також готуємо наш законопроект, який є в Верховній Раді, він до другого читання готується, що дасть нам можливість по-іншому підходити до підтримки людей з інвалідністю і більшу кількість ресурсу акумулювати як на їхнє працевлаштування, так і на допомогу для них, щоб облаштовувати їм житло для комфортного проживання.
Люди з інвалідністю, які хочуть повернутися до роботи, мають змогу це зробити. На яку тут можуть очікувати підтримку від держави? Які заохочення для роботодавців уже є, окрім тих, які ви назвали, для того, аби брали людей з інвалідністю і люди з інвалідністю могли піти і повернутися на роботу?
Сьогодні у нас для людей з інвалідністю менша ставка єдиного соціального внеску 5% замість 19,5, і це вже велика різниця. Крім того, для людей з інвалідністю ми сплачуємо підтримку для роботодавця для облаштування робочого місця. Також зараз розробляємо стандарт соціального, він вже є, але ми його оновлюємо, соціального супроводу на робочому місці, тому що дуже важливо, коли людина працевлаштовується, допомогти їй адаптуватися в колективі, допомогти колективу адаптуватися до цієї людини, розуміти потреби, налагодити комунікацію. Наприклад, якщо це людина, яка користується жестовою мовою, то якісь базові навички, чи найняти одного асистента. Ці речі вже працюють, плюс ми ще додатково збільшуємо кількість різних варіантів підтримки, які дозволять більш вільно людям з інвалідністю працевлаштовуватися. Також хочу звернути увагу, що сьогодні існує квота на працевлаштування для людей з інвалідністю. Якщо в роботодавця працює більше ніж 8 людей, то він має щонайменше одну людину працевлаштувати з інвалідністю, а більше 25 – це 4% від працюючих. Якщо вони не працевлаштовують людей з інвалідністю, то сплачують штрафну санкцію. Це також стимул для того, щоб все-таки брати людей з інвалідністю на роботу і виконувати ці норми.
Це штрафна санкція, а чи є заохочення?
Так, заохочення – це облаштування робочого місця. До 100 тисяч гривень платимо за облаштування робочого місця підйомником чи іншими спеціальними засобами, що дозволить людині з інвалідністю там комфортно себе почувати і виконувати роботу.
Йдеться тут про...
І також з ухваленням цього закону, про який я говорила, ми ще більшу кількість видів підтримки робимо. І соціальний супровід, і дотацію для працівника в заробітній платі, якщо ми розуміємо, що в нього ефективність праці не настільки висока у зв'язку з обмеженням функціонування. І будуть інші підтримки. Також у нас є податкові пільги для тих, уже сьогодні працюють податкові пільги для тих підприємств, які працевлаштовують 50% людей з інвалідністю. Але, на жаль, це поки підприємства, які засновані громадськими організаціями. Після ухвалення нашого закону ми ці пільги розповсюдимо абсолютно на всі підприємства, якщо будь-який роботодавець вирішить, що готовий ставати соціальним і працевлаштовувати більшу кількість людей з інвалідністю.
Коли ви розраховуєте на ухвалення цього закону?
Я сподіваюся, що до кінця року він буде ухвалений, але тут уже питання парламенту і підтримки цих норм в залі Верховної Ради.
І наостанок уточнення, ті всі привілеї і, відповідно, штрафи, про які ви говорите щодо працевлаштування людей з інвалідністю, це стосується тільки приватних чи і приватних, і державних підприємств?
Сьогодні штрафні санкції виключно на приватних підприємців і підприємства розповсюджуються. Ми вважаємо, що це неправильно, тому з січня місяця Цільові внески, ми їх заміняємо. Тобто ми відходимо від покарання, а говоримо роботодавцям: ти можеш або цільовим внеском підтримати працевлаштування людини в іншого роботодавця, або самостійно працевлаштувати, або ставати соціальним підприємством, і ми тобі будемо ще доплачувати. Даємо різні опції. І в цих опціях абсолютно вирівнюємо усі підприємства, незалежно від форми власності, включно з державними установами, тому що розуміємо, що держава має першою брати на себе такі соціальні зобов'язання.
Зрозуміла, дякую вам дуже за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Це була міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.